Всім привіт! Ми приїхали в одну із шкіл Ванкувера для здачі тесту оцінювання знань. Отже, для того, щоб зареєструвати дитину в школу Ванкувера, необхідно подати заявку на сайті Newcomer Welcome Centre. Посилання на сайт реєстрації в описі до цього відео. Для подачі онлайн-заявки у вас повинна вже бути підтверджена адреса проживання у місті Ванкувер. Документи, які потрібні для реєстрації українських дітей до школи, наведено в описі до цього відео. Після того, як ви зареєструвалися, вам на електронну пошту прийде лист з інформацією, коли і де ваша дитина повинна пройти оцінювання з англійської мови та математики. Отже, як виглядає школа Ванкувера із середини.
Батьки чекають дітей. Така школа. Угу. А, там ви писали, да? Там вас камера все.
Канадська система освіти не має централізованого управління. Кожна провінція самостійно визначає правила та умови навчання. Залежно від розташування школи, діти можуть проходити 11 або 12 років навчання.
Олексійко сьогодні проходив тест в цій школі з математики. З чого там тебе ще був тест, розкажи. Не пам'ятаєш, що там, які завдання були, що треба було робити? Ну, перший листочок я бачила, що там була математика. Там 6 плюс 2, 5 плюс 5. Написати число. Якщо йде 2, 2, 4.
Ну, я самий перший.
Ти саме перший здав, да? А що дітки залишились, то може треба було ще якісь завдання там робити?
Я зробив вже.
Ти все зробив?
Да.
І всі листочки поздавав, да?
Дитина має закінчити у школі три етапи. Elementary School – це початкова школа з 1 по 6 клас, Middle School – це 7 та 8 клас, це діти 11-13 років. В деяких школах це може бути 6-8 класи, і High School – класи з 9 по 12, де навчаються діти з 14 до 18 років. Навчальний рік включає два семестри та загалом займає 10 місяців. В цьому році навчальний рік починається 6 вересня.